Сьогодні створимо вітальну листівку з Великоднем в програмі Microsoft PowerPoint. Ваше завдання: потрібно буде додати картинку і за допомогою об'єкту WordArt написати заголовочок привітальний. Картинку ви можете завантажити з інтернету або використати власну фотографію, яку ви зробите там на свій смартфон і потім скинете. Зараз я покажу, як скачати картинку з інтернету. Зайшли там в пошукову систему, написали якийсь запит, наприклад, там Великдень або Пасха, щось подібне, обрали картиночку, натиснули по ній праву кнопку миші і обрали команду «Копіювати зображення». Створю ж нову презентацію. Так, далі ось ці заголовочки нам не потрібні, ми їх можемо видалити. Натискаємо на них один раз лівою кнопкою миші і натискаємо клавішу Backspace. Так, на клавіатурі вона знаходиться ось тут. Також можна використати клавішу Delete, їх дві на клавіатурі. Так, і підзаголовочок також видаляємо. Далі натискаємо команду «Вставити», ось тут нам в вкладці «Основне». І потрібно розташувати картинку, ну, на всю ширину слайда, тобто повністю розтягнути її, на, щоб вона була розміром зі слайд. Якщо ви будете використовувати картинку з телефону, вам потрібно, щоб був Viber на комп'ютері, наприклад. Якщо у вас той самий аккаунт, ви просто свою фотографію в нотатки відправляєте, потім відкриваєте Viber на комп'ютері, відкриваєте потрібну ось цю картиночку, натискаєте по ній праву кнопку миші і обираєте «Копіювати зображення». І далі те ж саме команда «Вставити» і розтягуєте картиночку, якщо вона у вас ось така горизонтальна. Якщо, наприклад, ваша картинка вертикальна, тобто ви фотографували на смартфон ось так, то при розтягненні вона втратить свою форму, ну, буде така некрасива, тому ви її ось так залишаєте, а ось тут напишете вже привітання. Так, я поверну попередню свою картиночку, красиву, яка в мене була. Ось така. Так, для того, щоб написати привітання, ми переходимо на вкладку «Вставлення», обираємо об'єкт WordArt. Можете обрати тут будь-який, потім все одно будемо змінювати їх ефекти. Переміщаємо ось цю рамочку вище сюди, щоб було добре видно. Ось цей текст потрібно видалити. Знову ж таки, використовуємо Backspace або Delete для видалення символів. Delete видаляє все, що праворуч від курсора, Backspace ліворуч. Можна просто, затиснувши ліву кнопку миші, виділити весь текст і також за допомогою однієї з цих клавіш видалити його. Пишемо привітання.
З Великоднем. Так, Великдень пишемо з великої літери, нагадую. Так, далі для того, щоб змінити колір тексту там і тому подібні функції, затискаємо ліву кнопку миші, протягуємо, щоб у нас виділився весь текст, таким ось виділенням був. І о, на вкладці «Формат фігури» натискаємо ось тут, це в нас буде змінюватися колір шрифту. Так, я оберу фіолетовий. Трішечки нижче це в нас контур тексту. Можна залишити без контуру, щоб у вас тільки букви були ось пофарбовані. А можна додати контур, щоб текст був виразніший. Так, якщо ви хочете збільшити розмір шрифту або сам шрифт, це можна виконати, виконати на вкладці «Основне». Виділили текст і обираємо там більший розмір. І також можна, звісно, змінити шрифт. Так, повертаюсь на вкладку «Формат фігури» і хочу ще додати деякі ефекти, наприклад, тінь. То наш текст буде виглядати більш таким, як об'ємним. Тут ось різні варіанти того, як буде виглядати тінь, переглянете. І, дітки, обов'язково ще оберіть ефект такий, як трансформація. Подивитись, тут їх багато є різних. Ось за допомогою смуги прокручування можна також переглянути. Так, я оберу траєкторію руху дуга. Ось таким чином. І дивіться, для того, щоб моя дуга була більш вигнутою, мені потрібно потягнути ось за стрілочку вниз таку. І тоді, бачите, в мене така дуга буде навколо моєї пасочки. Мені дуже подобається такий ефект. Так, і ще трошки відцентрую ось таким чином. Все, я буду чекати ваші роботи. Якщо будуть складнощі, звертайтесь. Дякую за увагу.